Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Зимуючі та перелітні птахи». Вам потрібно впізнати пташку, назвати її та посадити на відповідне дерево. Зимуючу пташку на зимове дерево, перелітну пташку на весняне дерево. Зрозуміло? Хто це, дітки? Так, це ворона. Який це птах? Зимуючий чи перелітній? Так, це зимуючий птах. Отже, саджаємо її на зимове дерево. А це ластівка. Так, перелітна пташка. Молодці. Синичка. Вірно, зимуюча пташка. Соловей. Це перелітна пташка. Дятел. Зимуюча пташка. А це шпак. Перелітна пташка. Снігур. Вірно, це зимуюча пташка. А це жайворонок. Перелітна. Горобець. Зимуюча пташка. А це голуб. Теж зимуюча пташка. Молодці, діти, ви все правильно зробили. А тепер давайте ще раз повторимо назви зимуючих птахів. Ворона, синиця, дятел, снігур, горобець та голуб. Перелітні птахи: ластівка, соловей, шпак та жайворонок. Дякую вам за увагу!